Ось такі є варіанти Redmi Note 11 та Note 11S. 3000 Note 11 зараз вартує. Є потертості трішки по кришці, підтримує дві сім-карти, є потертості по ободочку, є швидка зарядка, Type-C роз'єм, дам в комплекті шнурочок, є сканер пальця, по екрану поверхню без нюансів, без пошкоджень. Працює, показує все чітко. По пам'яті 128 ГБ, це звичайний Note 11 на 13-му Android. Та 4 плюс 2 ГБ оперативної. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті. Ось така у нас якість основної камери. І зараз покажу наступний. Так, ось такий у нас Note 11S в набагато кращому стані. Трішечки відрізняється по ціні. По екранчику невеличкі притертості присутні, але можна поклеїти за додаткову плату захисне скло. Працює все гарненько, швидесенько. На 128 ГБ також 13-й Android у нас, 6 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті. Кому цікаво будь-який варіант, пишіть, звертайтеся в повідомлення, Telegram, Instagram чи коментарі. Є великий асортимент.